Ви не помічаєте нічого дивного на цих кадрах? Все саме так, як має бути, чи все ж таки якась незрозуміла маячня відбувається? Що, для чого вони це роблять і чому це виглядає настільки ж неприродньо, як я на троні Папи Римського?
Опа.
Ні, ну слухайте, непогано так виглядає насправді, але все ж. Ні, ну скажіть, ви вірите в те, що відбувається на екрані? І взагалі, вам подобається те, що ви бачите?
Харлі Квін, дуже приємно. У вас такі гарні парфуми. Що це? Аромат смерті?
Як на мене, то у наш час усьому цьому уже давно придумали відповідний термін. Пікме. Ну, пікмішечки, правда ж? Приберіть звідси гарно виставлене світло, операторський ракурс і професійну руку пристарілого збою режисера, і увесь саспенс ситуації розвалиться як карточний домік.
І ще. Ну, оцей от рух, ти трусиш волоссям, коли б'єшся. Рука туди, волосся сюди. Оця твоя войовнича поза, так. Оця бойова поза, це ж самі понти.
Я не понтуюсь.
Ха-ха, не заливай.
Давно уже на цьому каналі не було дисклеймерів, але сьогодні він буде.
Таксист, зробіть трошки тихіше.
Так епічно, що мене чуть не розірвало, да. Особам не схильним до аналізу та критичного мислення з низьким рівнем інтелекту, емоційного інтелекту, зокрема без вбудованої автоматичної функції емпатії, ролик для перегляду не рекомендується. Не рекомендується. Чула десь таку фразу прикольну по темі, що своє говно ніколи не воняє. Так от, я не впевнена в тому, настільки це достовірна інформація, але тут я з вами солідарна, народ. Я такий самий впертий баран, і вам мене в чомусь перезапевнити точно не вийде. От. Якщо в мене не вийде перезапевнити вас в чомусь, то, ну, я вас зрозумію.
Трошки тихіше зробіть, я прошу.
Усім же іншим, кому даний матеріал буде корисним і цікавим, а особливо тим, кому від нього йокне всередині, бажаю приємного перегляду і вже чекаю на вас у коментарях.
Мені починає колоть тазобедрена.
Ніхто про це напряму не говорить, але я скажу, а ви мусите це визнати. Ну, або сказати, що я не права і щось там собі накрутила, це все неправда.
Women.
Це або так, або не так. І я майже впевнена, що хоч це і дуже незручна тема, але вона знайома для більшості дівчат та жінок. Ну от уяви собі, приємний вечір поряд зі своїм коханим. Ви нарешті обрали фільм, який буде цікавий для вас обох. Переодяглись у комфортний одяг, запаслись смаколиками і залипли перед екраном. І тут почалося. Стандартна ситуація, до якої ти все рівно ніяк не можеш звикнути. Нічого не передбачувало біди, поки сюжет не поставили на паузу заради того, щоб за допомогою камери та підлих рук оператора візуально Чергову акторку на екрані. І ти сидиш там трохи напружена, ніби тобі самі щойно залізли під одяг. Камера повільно проїжджається по її тілу. Груди, талія, стегна. Усе знято так, ніби ти не глядачка, а співучасниця чогось вуайеристського. І в цей момент хочеться сховатись не через заздрість, а може і через неї, не через сором, а може і через сором, а просто тому, що ця сцена створена не для тебе і не для вас двох, а для нього особисто. І ти це чітко усвідомлюєш. І ти дивишся то на нього, то знову на екран, то ще кудись для того, щоб повністю зрозуміти його реакцію на те, що відбувається. Ну а він тим часом уважно дивиться на екран, в принципі, як йому і належить, тому що це все для нього. Ці кадри зняті для його очей, а ти тепер дивишся лише на нього. І справа навіть не в тому, що ти не довіряєш. Алло, при чому тут довіра, коли на вас прямо з екрану дивиться чиясь задерта попа або груди? Інформативність таких сцен просто зашкалює. Вони ніби спеціально вкинуті у ваш простір, як провокація. На екрані у цей час не вистачає лише тексту. Ну як тобі, мужик? Сподобалось? Правда ж, ця відредагована нами та нашими візажистами з правильно виставленим світлом та бойовою підготовкою жопа виглядає набагато краще, ніж задок твоєї дівчини. Ну а про груди я взагалі мовчу, бо вони, щоправда, силіконові, але ми змусимо тебе ненавидіти груди твоєї дівчини, які виглядають якось не так. Це і є Male Gaze у чистому вигляді. Чоловічий погляд вплетений у кіно настільки глибоко, що ми перестали помічати, що він там не просто є, а заправляє всім кордебалетом. Але самі жінки відчувають його тілом. Не головою, не логікою, а прямісінько усім тілом. Бо саме тіло – це те, що об'єктивізують, що розчленовують на крупні плани, що змушують мовчки терпіти камеру, яка повзе вгору по стегнах. І ти сидиш поруч із ним у моменті, який мав би бути романтичним, а тепер раптом відчуваєш себе непомітною, невидимою і взагалі нікчемною. Бо режисер уже вирішив, чим має насолоджуватись чоловік поруч із тобою, і це явно, ну, не ти, очевидно ж, ну. І я знаю, що ви можете мені зараз сказати. Ой, ну це ж просто кіно. Ну він же сидить поряд з тобою, а не з нею. Ну, поуявляє собі всякого там, пофантазує, ну порівняє він її з тобою. Ну, вирішить він, що вона краще за тебе, красивіша, підтягнутіша і загалом... Шкода, що поряд з ним сидиш ти, а не вона. Ну, але він, так вже бути, зробить тобі таку послугу, залишиться поряд з тобою.
Бо з нею у нього шансів, звісно, нема, але якби були, то... Хм. Але справа не в ньому і навіть не в ній. Справа в тому, що фактично уся індустрія – це індустрія споглядання жінок. І я зараз говорю зовсім не про вісімнадцять плюс індустрію і не про чорно-помаранчевий Ютуб, як ви могли би подумати. Я маю на увазі саме максимально легальні фільми та навіть мультфільми, тому що цей погляд, чоловічий погляд, працює навіть у контенті, який першочергово назначався для дітей. Згідно з Male Gaze, жінка – це видовище, а чоловік – це той, хто дивиться. І це, як ви вже зрозуміли, не метафора. Це буквально кінотеза, яку сформулювала Лаура Малві у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Вона дослівно саме так і звучить. Чоловік дивиться, а жінка є видовищем, з яким він споглядає. А ще краще, на яке він споглядає. Ну і от коли ти, тобто жінка, дивишся цей фільм, тебе змушують побачити себе очима чоловіка. Хоча при чому тут ти? Між тобою і героїнею на екрані зі спільного є лише жіночий рід. Ну і максимум якісь там візуальні ознаки. А так то вона завжди і у всьому буде кращою за тебе. Бо вона і є тією самою вдосконаленою версією жінки із вологих та викручених на максимум чоловічих фантазій. Але тим не менш, спостерігаючи за нею на екрані, тобі доведеться прийняти і змиритися з тим фактом, що твоє тіло також завжди є видовищем. Іноді воно буває неприємним, але що вже поробиш? Сама в цьому винна. Твоє право на те, щоб бути прийнятою, залежить від того, наскільки сексуально ти можеш себе подати. А якщо ти не вписуєшся, то тебе просто не буде видно ні в реальному житті, ні <laughs> ха, тим більше на екрані. У акторок в Голлівуді та у жінок, які так чи інакше з'являються час від часу у нашому інфопросторі, є лише два варіанти: або бути дуже красивою, або бути дуже талановитою. Краще, звісно, коли є і те, і те, але якщо тобі з конвенційною красою не пощастило, то тобі доведеться дуже сильно постаратися, щоб якось цей недостаток компенсувати. Тобі в такому випадку доведеться регулярно доводити усім свою майстерність та професіоналізм для того, щоб тебе просто не викинули з індустрії, бо там доводиться завжди робити вибір між функцією та тілом. І для випадків, коли вибір все ж таки залишається за тілом, придумали дуже цікавий і вичерпний термін. Це називається скопофілія – насолода від споглядання тіла іншого без його згоди чи контролю. І до питання згоди деякі скептики можуть у коментарях прикопатись, тому що, ну, акторки ж самі приходять зніматися у цих фільмах. Значить, вони згодні на усе те, що відбувається на екрані.
Але ж ви розумієте, що це далеко не завжди так. У індустрії кіно скопофілія перетворюється на цілу мову. Камера стає продовженням чоловічого погляду. І навіть якщо цей фільм створила жінка, вона часто змушена знімати його так, щоб сподобалось кому? Правильно, глядачеві. А основний глядач, як і очікувалося, це чоловік. Ну і його виносяща мозок баба, яку треба вкотре тикнути носом в її недосконалість. Щоб не розслаблялось, само собою. І от ви можете мене хоч тричі назвати божевільною і невпевненою в собі, але я, чесне слово, не можу уявити собі дзеркальну ситуацію, тому що це просто неможливо. Бо, по-перше, більшість фільмів знімаються чоловіками і для чоловіків, тобто через призму чоловічого сприйняття, той самий Male Gaze. Але зараз уже не так. Зараз уже не так, я в курсі, і ми про це далі обов'язково поговоримо. Ну і по-друге, здається, що жінок взагалі неможливо зацікавити чимось подібним, бо нас у чоловіках зазвичай притягує щось набагато значиміше, ніж просто зовнішність та ознаки первинних та вторинних статевих органів. Якась там харизма, повадки, характер, особистість в цілому, і загалом усі думки у нас зазвичай до цього не зводяться. Не знаю, хто як, але мені, якщо на екрані покажуть повністю голого мужика, то буде скоріше неприємно, ніж цікаво на це дивитися. Ставлю сотку на те, що я в цей момент, скоріше за все, ну, просто розвернусь, як мінімум, з непривички. І з чоловіками же все здається на перший погляд набагато легше. Показав силіконові обмазані шимерами, автозасмагою і олією груди на весь екран, і він уже закохався в актрису. Ну а як же? Ви що, не знали, що деякі чоловіки знайдуть тисячу і одне виправдання для подібного фансервісу в фільмах? Я знаю, що знайдуть, і майже впевнена, що і в коментарях під цим відео заспавняться кінознавці, які поминутно мені розкажуть і по поличках розкладуть те, чому жіночі сісі і піпісі – це невід'ємна частина складного і філософського сюжету. І шановні мужички, так, не чоловіки, а саме мужички, а точніше, шановні злюки і інцели, я в курсі, що піднята проблема для вас проблемою зовсім не являється. Я знаю, знаю, що ви хочете в кіно не реалістичності, а чогось недосяжного, прекрасного і такого, на що можна було би не тільки пофантазувати перед сном, але й... Але я зараз говорю не про вас і не про ваші проблеми, тому... От саме тут і стоїть питання ребром, чого в цьому світі існує так багато того, що приносить задоволення для чоловіків ціною жіночої експлуатації, страждань та загонів. Точно, точно, саме так. Я не драматизую і не перебільшую. Оскільки цей самий чоловічий погляд, через призму якого знімається кіно, є невід'ємною складовою суспільного тиску на жінок, більшість з яких, повірте, і так щодня знаходять сотні причин для ненависті до себе та знущань над своїм таким потворним і неідеальним тілом.
І я знаю, що більшість із вас чи то не хоче, чи то не може, але ви все ж таки спробуйте поставити себе на місце цієї дівчини, яка сидить збоку і бачить, як ви дивитесь ось цим самим поглядом на якусь акторку на екрані. Не відмахуйтесь і не намагайтесь кольнути її у відповідь докорами на тему того, що треба бути впевненішою у собі і що краще працювати над собою, а просто поставте себе на її місце. Уявіть, що вона прямо зараз відчуває таке ж саме сильне бажання по відношенню до когось іншого, що вона фантазує про когось іншого і прямо таки ображається на вас за те, що ви не такий класний, як її уява.
Обана! Голий Бред Піт!
Але нічого, в принципі, вона готова піти вже на такий подвиг і простити вам ваш пивний пуз, острівець лисини замість розкішної шевелюри і далеке від ідеалу тіло. Просто задумайтесь, наскільки це жорстоко, невже ви не заслуговуєте на те, щоб вона любила саме вас, а не уявляла в цей час, заплющивши очі, якогось там нереалістичного, розкачаного, ідеального самця. Враховуйте і те, що стандарти жіночої краси зарання вже були недосяжними, бо Male Gaze включає в себе фіксацію саме на окремих уривках, а не на конкретних людях. Так, мені хочеться, щоб дівчина була такою ж самою, як Анна де Армас із того, що біжить по лезу, але щоб вона була такою ж самою гарячою, як Меган Фокс із «Трансформерів», але й з обличчям Брук Шилдс із фільму «Блакитна лагуна» і мімікою Емілії Кларк із «Гри престолів». Щоправда, завтра я захочу уже когось іншого. Але це зовсім інша історія. Це, що називається об'єктивізацією жіночого тіла, тобто зведенням жінки просто до інструменту для твого задоволення, підкріплюється також прийомами монтажу. На телеекрані жінку зазвичай показують фрагментарно, ніби її частини тіла – це окремі запчастини конструктора, які можна розбирати, користуватися, використовувати та назад збирати у тій послідовності, в якій захочеться саме тобі. І якщо вам досі здається, що весь мій монолог – це просто якісь безпідставні загони закомплексованої і упередженої мужененависницької людинки, то значить настав час перейти до теорії та фактів. Ви тільки собі уявіть. Йшов дві тисячі двадцять третій рік. Я в курсі, що зараз вже дві тисячі двадцять п'ятий, всі в шокі, я в шокі. Але мова йде саме про дві тисячі двадцять третій. Так от, всі думали, що це вже була ера фемінізму та прогресу. Якби не так. За лаштунками Голлівуду все той самий закритий чоловічий клуб. За увесь феміністський та прогресивний дві тисячі двадцять третій рік лише шістнадцять відсотків найкасовіших фільмів було знято жінками. І це дві тисячі двадцять третій рік. А що було раніше? Ох, ну це страшно навіть уявити. Ладно, уявляти не треба, я вам сама розкажу. За останні шістнадцять років із дві тисячі сьомого по дві тисячі двадцять третій рік, а от що було раніше, оце вже реально страшно навіть уявити, лише шість з половиною відсотків найуспішніших режисерів були жінками. Решта дев'яносто три з половиною відсотки – чоловіки.
Ну, ніхто не здивований. Зараз мені почнуть писати про те, що чоловіки просто талановитіші. Давайте розбиратись. Бо я собі також задала на цьому моменті логічне запитання. Хіба проблема не в самих жінках? Може, їм просто легше прийти на все готовеньке в якості актриси?
Ну так логічно ж.
Ну або може вони просто реально настільки всі погано знімають, що там ніякий великий куш із тими недофільміцами не зірвеш.
Ну так Гай Річі, мужик, Тарантіно, мужик, Нолан, мужик і Кубрік, врешті-решт, мужик. І всіх жінок, про яких я знаю, що вони знімали якісь популярні і хайпові фільми, є хіба що Грета Гервіг, яка зняла Барбі. Я про неї лише в цьому відео вже купу разів згадувала. Значить, може, ну не так вже й багато жінок шедеври, які знімають. Ну, альо, може це просто, блін, не наше.
Але глибший аналіз показує, причина не в тому, що жінки не хочуть знімати касові фільми, а в тому, що система роками створювала для них непропорційно складні умови. І що цікаво, жінкам-режисеркам в кращому випадку довірять зняти усього один високобюджетний фільм. І якщо вона за цей один єдиний шанс не виправдає затрачені на неї ресурси, то іншої можливості себе проявити у неї, скоріше за все, уже не буде. Може далі йти і знімати свої любительські інді-кіношки, а велика індустрія замість цього подарує ще декілька цих самих шансів чоловіку-режисеру, деякі з яких будуть роками радувати нас своїми одноманітними тестостероновими заїждженими какахами.
Тачки, жопки, сіськи, тачки, жопки, сіськи.
І от такі вот
Глибокий тестостероновий
голос, блін.
Мощний.
Потужний.
Доганяємо. Це моя сім'я. Остання робота.
Це, якщо що, не мої здогадки, а звіти.
Annenberg Inclusion Initiative.
Це сухі цифри і голлівудська реальність. Основний парадокс полягає в тому, що жінок не допускають до зйомки великих фільмів, тому що їм не вистачає досвіду, але при цьому забирають у них можливість отримати цей самий досвід.
Сосново шишечко, навіщо ти п'єш? Щоби забути.
Я вже мовчу про те, що Голлівуд чимось змахує на династію Габсбургів. Та усі ті мужички, які сидять на сідлі режисера, монтажера, сценариста, продюсера, оператора, куратора, нагібатора, це сини, внуки і правнуки чоловіків, які їм це місце прогрівали з покоління в покоління. І якимось лівим жінкам протягом довгого періоду історії не бажано було навіть намагатись пробиватися у цей закритий чоловічий клуб. Бо всі ми знаємо, що із ними відбувалося за кулісами.
Підніми свою сукню і покажи мені свої ножки. Вище.
Вище.
Що ж стосується чоловічого погляду на жінок у кіно, то все можна було би звести до однієї тези. Жінка у кіно має бути або красива, або мертва. А ще краще мертва і красива. Ну або хоча б німа. Ну і до речі, всі ж ми знаємо, що для того, щоб себе задовільнити, хлопчики з однаковим задоволенням подивляться як фільми вісімнадцять плюс спеціальних сайтів, так і фільми жахів, де основний акцент буде на дівчині в біді, бо саме там він зможе побачити мовчазну і красиву дівчину у всій своїй красі та ракурсах для своєї фантазії. І не намагайтеся з усім цим сперечатися, бо статистику я для вас уже приготувала. У дві тисячі двадцять першому році, тому самому, де бешені фемки уже вовсю правлять світом, у фільмах, які вийшли в прокат, сімдесят вісім цілих один відсоток усіх персонажів чоловіків були повністю одягнені. Жінок же таких було лише трішки більше половини – п'ятдесят шість і чотири відсотки. А тепер увага! Жінки вдвічі частіше, ніж чоловіки, з'являються в кадрі у нижній білизні або повністю оголеними. А ну і ще нам виділили дуже таку прогресивну привілегію завжди знаходитись в центрі кадру, коли мова йде про інтимні сцени. Так от і виходить, хлопчики і дівчатка, чоловік у кіно – герой, а жінка – просто тіло. Що стосується діалогів, то дослідження показує, що у найкасовіших фільмах за дві тисячі двадцять третій рік лише тридцять чотири відсотки усіх персонажів із репліками – це жінки.
U S C Annenberg.
шістдесят шість відсотків часу розмовляють саме чоловіки. Ой, то коротше, ви знаєте, ця статистика за дві тисячі двадцять третій рік звучить настільки втішно, що в якийсь момент може здатися, що чого я тут жаліюсь? Ну, шістдесят відсотків і тридцять відсотків. Різниця, звісно, о, фактично, яке фактично, рівно двічі разів більше, але тим не менш, ну накинути на тих тридцять відсотків ще двадцять відсотків і буде рівно порівну. Ну, і на що я жаліюсь? Все ж нормально. Дають же ж слово і репліки жінкам. <laughs> Ну, так в чому проблема? Але суть в тому, що ви ж прекрасно розумієте, що це прогресивний світ уже зараз. І тому жінки відкривають рот. Не тільки з однією метою, а ще й для того, щоб поговорити. От. А раніше в фільмах бажано було, щоб жінки взагалі були німими і мовчали. Цікаво, чого ж так? В найпоказовішому контексті нашого обговорення є тест Бекдел, названий на честь американської авторки коміксів Елісон Бекдел. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в коміксі Dykes to Watch Out For одна з героїнь каже, що вона дивиться тільки ті фільми, які відповідають трьом критеріям. Перше, у ньому є дві жінки, друге, вони розмовляють одна з одною, і третє, вони розмовляють про щось, окрім чоловіків. Ну і окрім того, що з ними пов'язано. Ну, коротше, як ви вже зрозуміли, рофл полягав в тому, що таких фільмів фактично не існує. Ну, насправді вони існують, але цей тест проходить лише половина з існуючих фільмів. Ну, і то не зовсім до кінця коректно. Бо, ну дивіться, там був третій пункт, щоб жінки розмовляли одна з одною про щось, окрім чоловіків. А вони в цих фільмах розмовляли не про конкретно про чоловіків, а про стосунки із ними, наприклад. І таким чином вони проходили тест. Або Або про ще щось таке, ну ви поняли. Можна було би, звісно, сказати, що ну і байдуже на це все. Якщо жінки в фільмах мовчать і тільки світять попою, значить, значить так і має бути, це ж фільм, а не реальність. Ми ж прийшли сюди для того, щоб розслабитись і отримати візуальне задоволення, а до реальності це ніякого відношення не має і ніяк на неї не впливає. Але насправді це не так. Фільми, як і уся наша культура загалом, це не просто спосіб гарно провести час і розважитися. Насправді, усе це являється механізмом, за допомогою якого ми переосмислюємо наш із вами життєвий досвід. Ми рівняємося на персонажів із фільмів, ми виводимо їх в абсолют, ми хочемо бути як вони, ми хочемо жити як вони. Ми переймаємо їхні повадки та манери, ми цитуємо їх та будуємо на них свою особистість. І частіше за все чоловікам є на кого орієнтуватись. Перед ними є ціле поле різноманітних персонажів, з якими вони можуть асоціювати себе. А дівчатам же, в свою чергу, залишається лише роль другорядної та доповнюючої безхарактерної та безхребетної героїні, яка існує лише в контексті якогось чоловіка, який ловить всі зірки на себе. І так було протягом тривалого часу. Зараз же на альтернативу чоловічому баченню, помітьте, що на альтернативу, а не на заміну, прийшло жіноче бачення індустрії кіно. І його особливість полягає зовсім не у віддзеркаленні ситуації. І з чоловіками зовсім не сталося того, що вони могли би боятися, очікуючи від жінок такого ж ставлення, як вони транслюють до нас у свою чергу. Жінки, прийшовши в індустрію, не почали нагло роздягати чоловіків, ставити їх раком, натягувати до них стрінги або якийсь гарячий костюм кролика. Навпаки, вони дозволяють нарешті глядачеві побачити іншу сторону чоловіків, раниму і вразливу, місцями навіть стереотипно фемінну, але таку знайому тим, хто раніше не бачив себе на екрані, або чия репрезентація завжди йшла через висміювання та приниження. І ця репрезентація стосується як чоловіків, так і жінок. По суті, цей самий Female Gaze, тобто жіночий або навіть феміністський погляд на індустрію, всього лише навсього бореться за право також дивитися, а не лише бути об'єктом споглядання. Але за що ж ми будемо сьогодні засирати уже мене у коментарях, яка з ні того ні сього підняла таку тему?
Але якщо тьолка на екрані не ебальна, то нащо вона взагалі потрібна?
Не знаю, мужик, не знаю. А для чого тоді потрібні усі ці мужики на екрані? Чи якщо у людини є чоловічі геніталії, то він автоматично стає для тебе ебальним, а відповідно значимим на екрані? Чи може з чоловіками це правило не працює? А чого? Я думала, що правила одні для всіх. Ладно, не буду придурюватись, очевидно, що тут напрошується зовсім інший висновок.
Ну так жінки це не люди, а просто об'єкти для задовільнення наших потреб. А якщо вони їх не задовільняють, то на що вони взагалі існують? Ну, а мужики класні і сасні, яким вони не були, в принципі. І так, я точно гетеро, я точно гетеро, я люблю жінок. Що ви так на мене дивитесь? Алло? Ну, так. Приблизно щось таке можна написати інцели, а закінчити це все можна тим, що це просто висір чергової ображеної фемки.
Так, я чергова ображена фемка. Я тут же ж вам не факти розповідаю і статистику, а просто, ну, ображаюсь. Блін, коротше.
Якщо ви свято вірите в цю тезу і вважаєте її істинною, то що ви взагалі тут забули і чого ви досі не знайшли час на те, щоб звільнити свої руки для того, щоб нарешті переключити це відео? Ніхто не повинен змінюватись під чиїмось тиском. Але якщо мені цим відео вдалося підтримати і розділити біль тих, хто, можливо, навіть сам собі соромився в цьому зізнатись, то це вже круто. Вот. Сподіваюсь, що люди досі люблять і люблять так, як хотіли би, щоб їх любили. От. Саме цього я вам і побажаю, щоб вас любили саме так, як ви любите когось. Не більше і не менше. Ладно, можна більше, но не всі на це заслужили. Тому хотілося б якоїсь справедливості, як мінімум. І щирості. А на все добре. І пока-пока. Вот.
¡Hostias! ¡Qué hijo puta ha girado!